Доброго дня, малятка! Ми сьогодні пограємо в дидактичну гру "Чи вмієш ти дружити?" А перед цим давайте поговоримо, що таке дружба. Дружба – це прив'язані стосунки, що застосовані на взаємодопомозі, повазі, спільних інтересів, смаків та поглядів. Отже, друзі – це ті, кому ми віримо, хто нас не підведе, хто здатний підтримати у важку хвилину, поспівчувати і допомогти. А щоб бути справжніми друзями, потрібно дотримуватись правил. Бути добрими, бути щирими, бути привітними та веселими. Друга не ображати, вміти пробачати, завжди допомагати. А от вмієте чи ви дружити, давайте перевіримо. Малята, ви маєте розглянути картинки із різними віршованими ситуаціями. І ви повинні сказати так чи ні. Чи хороша це ситуація, чи ні. Тож, якщо ви готові, давайте ми з вами почнемо грати в гру. Дидактична гра "Чи вмієш ти дружити?" Не кидати в друзя у біді. Він допоможе вам колись тоді. Так чи ні? Так, вірно, малятка. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Так, малятка, чи ні? Ні, звісно, що ні. Якщо в мене є цукерка, під цукерку другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Так, вірно, малятка. На голову Тані піску я насипав, постійно Тетянку за кіски я смікав. Я просто з Тетянкою дружити бажаю, на себе увагу звертаю. Так чи ні, малятка? Ні, не можна так робити. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга нам не прожити. Так, вірно, малятка. Так весело дівчаток ображати, ляльки в них і книги відбирати. Так чи ні? Ні, звичайно, що ні. Слід другові допомогти, при пригоді завжди захищати. Так, вірно, малятка, це правдиво. Твій друг тобі віддасть усе: і ляльку, і книжку, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак, та не за що, а просто так. Так чи ні?
Так, молодці, малятка. Посварились з братиком і один гуляю, бо у горі піратки він перемагає. Заберу свисток, човник і крейду. Хай грає сам в куточку, тільки щось невесело. Так чи ні? Ні, звісно, що ні. Дякую за увагу. До побачення!